Програма «Нові правила» на Радіо Терра.
Вітаю усіх, хто слухає Терру у цій годині. В рамках програми «Нові правила» сьогодні ми поговоримо про вплив війни на сферу людських стосунків. Тема випуску – чи можливі стосунки на відстані? Одним з найтяжчих випробувань, які принесла війна, стали розставання з коханими. Стосунки багатьох пар вимушені були пройти випробування відстанню, і далеко не всі з цим випробуванням впоралися. Ми запитали мешканців нашого міста, як вони вважають, чи можливі взагалі стосунки на відстані. Давайте послухаємо, які відповіді ми отримали.
Нові правила.
Довготривалі стосунки сімейні на відстані, вони неможливі. Можливо, якась короткочасна розлука, яка там вимушена, да? Але довготривалі стосунки ні. Я б ніколи не покинула свого чоловіка, ніколи ніде не на відпочинок без нього не поїду, не тому що ми одне ціле, ми одна сім'я. Ну, це б ми розлучились на тиждень. <laughs> Через тиждень я вже приїхала до нього назад, а він би до мене.
Стосунки на відстані можливі, якщо це кохання щире, але от приклад моєї дружини, почалася війна, виїжджайте з дитиною, тільки з тобою, я тебе не лишу, ти на роботі, я тільки з тобою поїду. Стосунки на відстані можливі, але самі розумієте.
Як хороша сім'я, хороші <laughs> сімейні там стосунки. Ну, любов не пройде на розстоянні, вона залишиться. Ще рідніші будуть, як приїдуть, та ще й перемога.
Ну, вони то можливі, але це дуже важко. Ну, якщо взяти за приклад наших військових, що вони майже весь час проводять далеко від своєї родини на війні, яке фізичне і моральне навантаження у них там на психіку, да, то це ще важче, ніж це були би просто відносини там в цивільному, скажімо, стані. Багато є таких випадків, коли родини розпадаються через це.
Можливі, якщо кохаєш, відстань не має значення.
До війни б сказала, що стосунки на відстані не існує. Але в реаліях нашого часу зараз треба набиратися терпіння, віри і ждати хлопців. Так що єсть.
Можливо зберегти ці стосунки, незважаючи на відстань, якщо є і закладений фундамент у стосунках ізначально. Бо якщо людей щось тримає один з одним, взагалі, не дивлячись на ситуацію, яка за вікном і яка в країні, то тоді ці стосунки збережуться. Вони будуть шукати шляхи спілкування, навпаки, така відстань ще більш скріпить їх, і їхні стосунки стануть набагато міцнішими.
Нові правила.
Це було опитування на тему, чи можливі стосунки на відстані. Як бачимо, думки лозівчан розділилися, але вони зійшлися в одному, що розлука – це складне випробування і витримати її до снаги далеко не всім парам. Що ж стає причиною розлучень у воєнний час? Стрес, викликаний війною, вимушена відстань між людьми, яку ця війна спричинила, чи щось інше? Як зберегти стосунки на відстані в період невизначеності, тривог і стресу? З цими питаннями ми звернулися до добре відомого у нашому місті фахівця, практикуючого психолога Ірини Хрисанфової. Пані Ірино, так що ж трапляється зі стосунками під час війни? І що особливо загрожує їм у цей період?
На тлі війни багато чого проявилося. І те, що люди приховували самі від себе, своїх партнерів, зараз дуже і дуже проявлене. І це впливає на відношення, це впливає на те, як пара буде продовжувати їх чи не буде. Деякі люди пішли на війну, хлопці там і дівчата пішли з перших днів, да? А деякі люди виявилися не готові до цього і навіть переховуються. І пари стали перед вибором, як вони будуть діяти. І дуже багато сварок на цьому тлі вийшло, бо дружина, наприклад, була не згодна з рішенням чоловіка, тим чи іншим. Або чоловік став поводити себе неадекватно, до війни був нормальний, врівноважений, а як тільки почалася війна, він став неадекватний. Люди стали проявляти деякі властивості свого характеру, ну, наприклад, хтось став волонтерити і все тягнути з дому, а дружина, наприклад, каже, я не готова. Або навпаки, люди, хтось був такий чемний, приємний, а тут став наживатися. Тобто люди стали проявляти такі риси характера, які в мирний час вони б ніколи не проявили. Може, схильність якась невеличка була, і тому де перед ким появилися нові люди. Не той чоловік або дружина, якого я знав все своє життя, там 5, 3 роки, 10, 20, да, хтось може й більше. А появилася інша людина з якимись рисами, які їй були до того не такі властиві, стала себе странно поводити, або навпаки, проявила мужність, проявила якісь людяні риси, проявила турботу, проявила такі риси, які скріпили сім'ю. Тобто це як стало як якийсь маркер, яка людина була всередині, що приховувала, бо стресові ситуації проявляють наші підсвідомі якості, які ми використовуємо, щоб вижити. І кожна людина, яка стала поводити себе якось інакше, це зробила з підсвідомості, щоб зберегти своє життя. Нравиться нам це, не нравиться, а головна риса людини – це зберегти життя з будь-яких умов, да, в будь-яких умовах. Тому деякі люди Свої цінності, які вони казали у мене в родині, отакі цінності, я оце плекаю, я над цим, значить, працюю, а вони були не його, а вони були взяті, від когось, людина так жила по тих правилах, і родина існувала. Але, може, в тій родині не було, як то кажуть, щирості. Так? Були правила, було все вроді слова гарні, а щирості не було. Люди жили, бо так сказали. Да? Ну, з молоду поженилися, були якісь в них там хімія якась була, хімія пройшла і осталась привичка. А кожен живе окремо своїм життям, а нічого особливо не скріплює. І тут починається війна, у людей стрес, люди стають самі собою, проявляють риси свого характеру, і виявляється, що жити далі неможливо. Все погляди різні, поведінка різна, сварки, або хтось когось зрадив, або виявилось, що хтось жив подвійним життям, і там в тому житті хтось приваблює більше, і все вилізло наружу.
Тобто я так розумію, що стрес загострює не лише почуття, так, а і проблеми в парі. Все залежить від того, що було між партнерами до цього всього, на чому трималися стосунки. І от дуже часто зараз можна почути історії про те, що, виїхавши за кордон, жінки неочікувано для себе, замість того, аби сумувати там за коханими, вони відчувають якесь певне полегшення від розставання, свободу, спокій. І це, звісно, викликає почуття провини. От чому так відбувається?
Ну, насамперед потрібно проаналізувати себе, яка я була до війни і стала після війни. Може, вони зрадили не його, а себе, бо коли приїхали сюди, да, на чужину, у людини змінилися теж якісь риси характера, щоб адаптуватися і вижити. І чоловік, якщо він ще в лавах ЗСУ оказався, він теж вже не та людина, яка була з вами і спала під одною ковдрою. Бо там, проходячи через стрес, через страшні шокові травми, через випробування війною, у людини теж вимінюється світогляд. І якщо між людьми була, от, як то кажуть, справжня прихильність, любов, справжні цінності, то така сім'я тільки укріпляється. Люди телефонують одне одному, турбуються, пишуть якісь листи, да, смси якісь пишуть, дітям там дзвонять батьки, і справжні родини скріплюються. Це ось і є така жорстока, але перевірка на те, чи були справжні відносини, чи ні. А якщо жінка поїхала за кордон, і її ніхто не контролює, не тисне, не принижує, вона не відчувається як обслуговий персонал, вона належить собі, може, з дітками поїхала дітям, наприклад, починає якось там себе реалізувати, якусь працю починає цікаво робити, і розуміє, що її життя змінилось на краще. А чого провина? Так, бо дома війна, дома погано, а мені гарно. Це нормальна провина, з якою потрібно впоратись, розібрати її, бо ти просто змінила життя. Щоб якщо ти повернешся, ти не була ну, сама себе не з'їла, щоб ти не була сама покарана собою. Тому, якщо в нас якісь зміни сталися, це на певний час, це на, ну, тільки до того часу, коли ми будемо там, ну, на відстані. Не захочемо ми повертатися, ну, та людина, яка не захоче повертатися, ну, буде жити там, буде якось там влаштовуватись, буде вивчати мову, знаходити працю. А якщо вона захоче повернутися, все, чому вона там навчилася, вона привезе з собою, і це буде класний подарунок нашій країні, якщо людина з новими можливостями, з новими знаннями приїде і буде відновляти нам тут країну. Да? Тобто, головне зберегти своє фізичне і психічне здоров'я, і позитивне ставлення до світу. Так, не може бути розриву між парою без провини, без гніву, без яких претензій. Це такий процес. Люди проходять і аналізують, що було у них гарного, негарного, чи вони варті бути в контакті після цього. Ну, чи стоїть їм там заради дітей може підтримувати якісь стосунки. Це все процеси дуже складні, не всі можуть з цим самі впоратись і подолати цей кризис. Це така родинна криза. Потрібно до фахівців звертатися, може не поспішати. Оце що я порадила всім. Не поспішати, бо часто рублять, як ото кажуть, з плеча, а потім жалкують. Бо я погарячкувала, наказала злих слів, і саме погане, коли кажуть, ображають і таке щось зле кажуть, принижують, одне одному хочуть зробити боляче словами, діями. Оце головне відстежувати, навіть мисль таку, думку таку відстежувати і старатися це подолати. Казати тільки фактами, казати, на що я згодна, на що я не згодна, не гарячкувати. Якщо гарячкуєш, заспокоїтись, ніяких діалогів не производити, не поширювати цю інформацію, не пліткувати з оточуючими, не лити бруд на свого партнера, нікому нічого не казати зайвого, бо якщо ви примиритесь, а люди знають щось погане, це теж потім буде відбиватися на майбутніх стосунках з цим же чоловіком або жінкою. Так, дуже ще таке тяжке питання – це вопрос стримання сексуального, бо люди на відстані, дорослі люди, а це така дуже певна частина нашого життя, яка відбивається на здоров'ї, на психоемоціональному стані, і людям часами дуже тяжко стримуватись. Ну що ж, ми всі дорослі, і Не завжди зрада – це єдиний вихід. Треба шукати засоби скидувати це напруження через спорт, через якісь вправи, через працю з тілом. І якщо ми любимо свого партнера, то ми будемо триматися від зрад, будемо триматися від зайвих рухів, як ото кажуть, і це тільки підсилить наші почуття. А якщо людина темпераментна, якщо людина керувалася тільки цим позивом по життю, потягом, да, вона ніколи не буде і далі в стосунках вірною. Даже хоч ти сиди з нею в одному приміщенні, вона знайде, де піти і реалізувати своє бажання. Але коли, <clears throat> наприклад, чоловік або жінка в лавах ЗСУ, і вони в гарячих таких точках опинилися, то сексуальність відходить на 110-й план, а друга половина в тривозі сидить. І тому часто той, хто на більш в тиловому місці знаходиться, і кажуть, ось мені не дзвонять, вони там між собою якісь побратими, щось, якісь там в них сестри, госпітальєри, хтось іще. Так, в них своє коло, і вони ризикують життям кожен день, і в них світогляд настільки змінюється, що часами ота родина з побратимів і тих дівчат, які коло них, вона більш стає близькою, чим та родина, яка була. Для деяких, не для всіх. І часами там створюються нові сім'ї, таке може бути. Але це війна. На жаль, це такий біль, це дуже великий розчарування велике для тих, хто чекає, таке може бути. Але я б ще раз сказала, не гарячкувати, не поспішати з розлученнями, почекати. Якщо це була родина нормальна, то треба почекати, може, закінчення війни. Ніколи оце по телефону не вирішується. Якщо ти хочеш розлучення, приїжджай, будемо розмовляти. Бо часами люди, щось там, смс прислав, все. Ні. Коли ми бралися, ми дивилися одне одному в очі, держалися за руки, то і коли будемо розходитись, будемо сидіти одне напроти одного і розмовляти. Заради дітей. Може, якесь там майно осталось, потрібно поділити. Потрібно бути людиною завжди гідною, бо емоції – це емоції, почуття – це почуття, але все ж таки ми ще залежимо одне від одного, спираємось одне на одне і розраховуємо. Бо бувають різні ситуації, і часами поспіхом розлучені люди жалкують про це. А у когось це обдумане рішення, яке виникло ще до війни, а зараз реалізується. Тільки підтверджується. Да, це таке питання, вроді та загально можна про щось балакати, але кожен випадок особливий, кожен.
Там стільки складових, бо є ще батьки, діти, друзі. Коло друзів теж ми тіряємо, коли розлучаємося. А з ким будуть друзі? З дружиною чи чоловіком? І хоч він герой десь там на фронті, а може він погано поводився з дружиною, може він там серед хлопців сміливий, героїчний, але може він некрасиво там розмовляв з дружиною, казав негарні їй слова. Або навпаки, він там на передовій спокійний, десь на задніх якихось рубежах прикриває, а для родини він все і намагається вирішувати питання, може якогось бізнесу якогось він полишив, і там ще вирішує проблеми родини. І таке буває. Тому ми не можемо за кожну, знаєте, всі різні і всі щасливі і нещасні не однаково, а по-різному. Ми повинні в кожному випадку розбиратися окремо, питати, як було до війни, що сталося, що відчуває він, вона, чого це сталося, чи можна це полагодити, чи може жінка або чоловік, там, наприклад, якщо зрада відбулася, може він пробачити, і чи можна це пережити далі, чи це було так випадково під впливом якихось емоцій або впливом, ну, може, алкоголю чи чогось такого. А може це було вже така система, яка просто виплила назовні, і люди вже впевнені, що нічого робити разом. Тому потрібно розбиратися, не гарячкувати, не поспішати, зважувати все за і проти і робити висновки. Якщо люди розлучилися, то в них є шанс створити нове життя, нову пару і шанс не втрачати гідності, коли будуть ці розборки з розлученням. Оце головне.
Пані Ірино, якими ж мають бути все-таки правила поведінки в цих складних життєвих умовах, у яких ми всі опинилися, коли люди у стресовому стані, між ними відстань, але вони родина, і вони хотіли б нею лишитися. От як вони мають поводитися, щоб за час розлуки от не втратити головного, що є в парі?
Ну, по-перше, ми все ж таки зараз маємо змогу передзвонюватися, мати відеодзвінки. І ми часами своїх людей даже по тембру голоса відчуваємо, да, по очах, да, по смс-кам. Як дівчата кажуть, це не він пише смс, це хтось інакший пише. Да, і, бо ми по стилю даже, які смайли ставить, це мій чоловік чи моя це дружина, там фотки якісь там дітей або свої. У нас контакт відбувається емоціональний через зв'язок телефонний. І ми потрібно, щоб не накручували. Але якщо, наприклад, і ще раз скажу, людина знаходиться в гарячих точках, психіка змінюється.
Тому не накручуйте, не гарячкуйте, оперуйте тільки фактами, і якщо у вас якась є підозра, не виливайте на голову. Певні факти потрібні. І якщо є можливість дочекатися, хоч щоб людина приїхала на декілька днів і поговорити, побачити, ну, його реакцію, і то реакція може бути трохи не така, як була раніше. Очі змінюються, вираз обличчя змінюється, бо людина стикається з таким, що страшно там, нам тут в тилу страшно уявити, що вони там бачать. Бо коли приходять хлопці поранені або з місця бойових дій і на терапію приходять, ми з ними розмовляємо, то те, що вони описують, ну, здорова психіка травмується об це. А вони звикають, адаптуються і діять, захищаючи нас. Тому це все історія, як доля змінюється під час війни. Якісь стосунки, ще раз кажу, становляться тільки міцніші, люди тримаються за родину, і це дає їм відчуття тилу, і що вони захищають своє, і вони виживають за рахунок цього, да, на цьому. А хтось ні, а хтось там хопається за тих, хто поряд, вони для нього стають важливіші, приходять додому на декілька днів і дзвонять туди, що там хлопці, я туди, там побратими, і біжать туди, незважаючи, що тут троє дітей. Залежить від людини, якого вона темпераменту, як вона виховувалась, хто батьки, які звичаї в родині. Ну, багато-багато складових. Тобто, якщо ваша родина зміцнилася, ну, ви пройшли таке випробування і ваш шлюб став ще більш міцним, ну, значить, от це ваша така доля, така ваша доля. У когось ви розлучилися, але коли шлюб розпадається, це точка психологічного зростання обоїх партнерів. Як ви це пройдете? Чи ви не втратите гідності? Чи ви витримаєте це навантаження? Як ви зможете адаптуватися і орієнтуватися в новому просторі? Це теж про долю, про те, що ваша психіка буде зростати. Можна ж себе згаяти, спопилити, так? Сказати, все, життя скінчилось, а можна перегорнути, почати нову сторінку. Із тих відносин щось винести, проаналізувати.
Ну, в мирний час інколи важко пережити це, а коли війна і таке навантаження, і ще як ти втрачаєш найближчу людину.
Але в нас так багато ресурсів і резервів, людина, на жаль, а може й на щастя, запрограмована на те, щоб переживати страшні втрати, переживати шокові травми, переживати страшні події, які відбуваються, бо це ж віками, війна ж не перша і не остання. Але ж позитив в чому? Ми пережили, живемо, і цей досвід зараз є нам опорою, щоб ми переживали те, що відбувається зараз, і передали далі дітям. На жаль, є війни, на жаль, є катастрофи, стихійні лиха.
Але в нас є певний ресурс і у психіки, щоб адаптуватися і пережити. Це головне – не втрачати самоцінність і гідність. Розлучення – так, це тяжко. Це навіть якщо людина готова до нього, ну і хоче, це все одно тяжко. Але не втрачати гідності. Ще раз скажу, не поливати брудом одне одне, не дорікати, не казати поганого, а шукати можливість це зробити більш-менш екологічно. Знайти можливість, якщо є діти, потім спілкуватися, бо діти мають право на батька і на матір, і нормальні стосунки, а не про те, що один проти одного буде їх налаштовувати і роздирати напополам. Це не буде з цього нічого доброго. Так, це випробування, але доля – це все випробування. Але як класно, коли зараз дуже я чую багато нових шлюбів. Оце дуже, коли пара зустрічалася там роками все, і тут раз війна, і вони не тільки до того, щоб до ЗАГСу, щоб шлюб утворити. І у мене ось були тут на днях були знайомі, вони вже мешкали, ну, мабуть, 4 роки разом. І хлопець повернувся зараз з відпустку, і перше, що він зробив, пішов зі своєю коханою, вони розписалися.
Про що це свідчить?
Це свідчить про те, що люди бояться втратити одне одного, дуже цінують, і вони свідчать оце про те кохання, яке дуже всередині у людини зберігається, важливе, і що людина, вони, хлопці ж, вони не знають, ну ми всі не знаємо, може бути, прилетіти декуди, ми всі під загрозою втрати життя, але там люди більш ймовірно можуть постраждати. Але засвідчити, що я беру за тебе відповідальність, ти моя, а ти мій, і я хочу бути з тобою перед Богом, перед людьми, перед долею. Оце дуже круто. Молодь, багато хто з молоді побрався, хто там просто зустрічалися, а хлопці теж пішли самі там і до <clears throat> ЗСУ пішли, контракти попідписували, і теж дівчатам пропозиції зробили. А скільки дівчат, які там на фронті пішли і завагітніли, і теж створили родини. І я знаю, у мене теж є знайомі військові, і дівчата військові, вони побралися ще до війни, все, і вони не планували дітей ще декілька років, а зараз вже чекають на лялечку. Тому що люди не хочуть відкладати життя. Це про ось що, що життя може урватися в будь-яку секунду. Да, будь-яку мить.
І зараз воно стає більш цінним для нас.
Да. Да, і ми хочемо у цих моментів, хочемо комусь показати, як ми кохаємо, цінуємо свою вдячність, хочемо пригорнути одне одне, бути опорою одне для одного. І це дуже цінно. Це дуже класно, і я маю Таку мрію, що коли скінчиться війна, вона обов'язково скінчиться, то будуть і шлюби, і нові українські діточки, ми будемо все відновляти, і люди прийдуть з досвідом іншим, по-іншому будуть ставитись до життя, до оточуючого простіра. І це повинно, ця криза, ця війна повинна зміцнити нас. Аби тільки наші родини були міцними, то суспільство буде теж більш міцним. Бо з чого починається все? З родини. Тому якщо ваш шлюб урвався, переживіть це гідно, перегорніть, звертайтеся до добрих друзів, до фахівців за підтримкою і шукайте нову пару, вона буде, ця нова пара, шукайте в долі якісь нові проекти, щось нового в житті, шукайте в цьому теж позитив. Як би странно це не звучало, шукайте позитив.
Що ж, на цій позитивній ноті ми і завершимо нашу програму. Я дякую пані Ірині за слушні поради, які, сподіваюся, будуть почуті і стануть у нагоді тим, кого розлучила війна. Стосунки з близькими – це наш найважливіший ресурс. В умовах постійного стресу, коли важко бути стриманими і виваженими, ми ризикуємо втратити це джерело сили. Попри війну і відстані, бережіть свої стосунки, щоб найближчим часом разом зустріти перемогу. Це була програма «Нові правила». Я дякую всім, хто нас слухав. На все добре.
Програма «Нові правила» на Радіо Терра.